Всім привіт, Vits 5! І сьогодні я тобі покажу найкращий заробіток у Ukraine GTA. Але перед цим не забувай вводити мій промокод VITS, працює він на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну, а я починаю. З самого початку нам потрібно підійти до Дніпра, у цю точку, або в меню знайти отут от навігація, цікаві місця, і десь тут буде мисливський магазин. Ось, мисливський магазин. Ми відмічаємо і підходимо до магазину. Біжимо. Зараз тут є простий магазин, а є мисливський. Ми заходимо в мисливський. Полювання. Натискаємо спорядження. У мене вже є одна рушниця куплена. Її можна ремонтувати, якщо вона поламана. От, припустимо, я так от вибираю. У вас буде відкрита тільки перша. Але чим більше ви полюєте, тим більше рушниць буде відкривати. Можна їх за донат купувати, але ну, це не дуже є вигідно. Хіба ж якщо у вас багато донату, який вам не треба. Але я сумніваюся, що комусь взагалі не треба донат. Ми купуємо рушницю максимального рівня найкраще, ну, яку ви можете собі дозволити, так сказати. Далі патрони. У вас буде також відкрито тільки перші, але з часом будуть відкриватися більше. Чим краще патрони, тим більше шансів видобути щось хороше. Ми купуємо з запасом, не шкодуйте, тому що вони не дуже дорогі. Більше 30 не можна. От я купив 30. Все, у мене патрон, ну це раніше появлялись патрони, і це все в інвентарі, тепер воно не появляється. Тепер є в Ukraine GTA після мисливського оновлення появилося багато якихось зон, але, в принципі, найпопулярніша це оця от зона в Дніпрі. Ми туди і зараз їдемо. Ми приїхали на цю точку. Ось ми отут от нас. І нам тепер пропонується почати полювання. Для цього нам треба натиснути букву H. Ми натискаємо, нам вибиває таке віконечко, ти хочеш війти до мисливських угідь, і підтверджуємо. Підтверджуємо, і тепер нам потрібно шукати якихось звірів. Найкраще це стріляти в голову, але не будьте таким, як я, таким дуже мітким. Також не можна просто багато вистрілити, тому що зброя ламається і також ще закінчуються патрони. Ми підходимо зараз, натискаємо F, у нас зараз прогрес видобутку. І зараз ми щось отримуємо. Зараз подивимося, що. Ми отримуємо м'ясо оленя. Воно у нас появляється в інвентарі, потім його можна продати. Потім я вам покажу, які будуть ціни. Також вам ще лайфхак. Отут тут показується міточкою, де знаходиться тварина. Тобто, якщо ви довго не можете знайти, отут отак от по мікрорадару можете підбігати до мітки і ви побачите тварину. Але зразу вас попереджаю, якщо дуже близько до неї підійти, вона злякається і втече. Так, є. Вбив її, і таким чином можна підзбирати. Зараз я собі вистрілюю цілу рушницю. Подивимося, скільки в мене на це піде часу. І я покажу, за скільки це все можна продати і скільки що коштує.
Так, я тільки що вбив останнього медведя, і в мене зламався інструмент. Пише, ну, але це взагалі гвинтівка. Також хочу вам сказати, що чим краще гвинтівка, тим більше вона буде витримувати пострілів, це раз. І друге, якщо не бути таким косоким, як і я, то вам вистачить набагато довше тої гвинтівки. Ну, але, рахуючи мою точність, це явно не про мене. Я отримав тут, як ви бачите, м'ясо. Ще можна отримати рога оленя або шкіру, але шкіра доволі, ну, шкіра і гора, боже, шкіра і рога оленя, вони доволі дорогі. Але так само, відповідно, їхня, ну, рідкість випадання набагато більша, тому їх набагато важче вибити, але вони набагато дорожчі. Тому давайте ми зараз під'їдемо до центрального ринку, він отут знаходиться. Або можна отут через навігацію знайти, це в нас буде, здається, у важливих місцях. Десь тут він буде. Добре, давайте, а ось, саме перше, центральний ринок. Зараз ми туди давайте поїдемо і продамо це все. Так, ми приїхали до центрального ринку, він нас знову ж нагадує, що він тут. І давайте зараз забіжимо до нього всередину. До речі, не лякайтесь мого голосу, тому що я трошки прихворів, і якщо ви поставите лайк, то це мені підніме настрій. Ну і логічно буде легше виздоровіти. Можна піти або вліво, або вправо. Ми, наприклад, підемо вліво. І тут буде отака от штучка, вона доволі непомітна, я сам навіть спочатку не знав про існування, коли вийшло оновлення. Біржа продажу. Ми відкриваємо, і тут можна продати 1 кілограм м'яса оленя. Ви бачите, 13 тисяч, це доволі багато. А м'яса оленя в мене цілих 3 штуки. І загалом одна штучка, до речі, це от рахується як 1 кілограм. Тому дивіться, найкраще це взагалі отак от, типу, хоп, по одиничці ми вводимо. Отак от. А, ще може бути і кабана, забув сказати. Давайте от продамо. Зараз є, продали, продаємо і продаємо. Все є. І таким чином можна непогано так заробляти. Зараз я не рахував, скільки я заробив, але зараз ви бачите в себе на екрані. І це буквально, ну, за доволі малий проміжок часу. Особисто для мене це не є дуже великий заробіток, тому що ви бачите мій баланс. Але для новачків і для будь-яких інших людей це, ну, я не знаю, це вже вам вирішити, чи це вам багато, чи це вам мало, чи це вам добре, не знаю. Якщо тобі було корисне це відео, тоді обов'язково постав лайк і напиши в коментарях, які ще ти знаєш способи заробітку. Я тобі буду за це вдячний дуже. І також ще не забувай писати коментарі і вводити мій промокод vits. А я дякую за те, що ти додивився це відео до кінця. І всім па-па-па-па!